Доброго дня! Вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами говоримо про базофіли. Базофіли відносяться до гранулярних лейкоцитів. Їхній вміст у крові незначний, їх кількість становить від 0,3 до 1% від загальної кількості лейкоцитів. Діаметр базофілів у свіжій краплі крові становить приблизно 9 мікрометрів, а на мазках 11-12 мікрометрів. У периферичній крові базофіли циркулюють приблизно до 24 годин, а потім вони мігрують до тканин за загальним принципом міграції, який ми розглядали у попередніх відео. Ядро базофілів не має певної форми, воно може бути сегментовано, дивимось на слайді, два сегменти, які пов'язані між собою нитками гетерохроматину. Ядро може бути кулястим із неправильною формою, ось такого вигляду, може бути бобоподібним. Розташовується ядро переважно у центрі клітини. Ядро забарвлюється менш інтенсивно, ніж зернистість, і внаслідок чого зернистість маскує, закриває ядро. У цитоплазмі присутні органели загального призначення, виражені елементи цитоскелету, і також у цитоплазмі містяться гранули двох типів. Перший тип гранул – це специфічна зернистість або базофільна, і вона сприймає базофільні барвники і тому забарвлюється у пурпурно-фіолетовий колір, як ми можемо побачити з вами на слайді. Розмір гранул становить приблизно від 0,5 мікрометра до 1,2 мікрометрів. Гранули заповнені гістаміном та гепарином, а також містяться ферменти, наприклад, протеази і пероксидази. Гепарин є природним антикоагулянтом, і тому базофіли приймають участь у регуляції процесів згортання крові. Гістамін викликає різке розширення кровоносних судин, а також набряки. Такі явища виникають при дегрануляції базофілів, які таким чином беруть участь у алергічних реакціях. Другий тип гранул – це азурофільні гранули. Вони є нечисленними і являють собою лізосоми, які заповнені гідролітичними ферментами. Під час впливу стресових факторів відбувається втрата гранул базофілами, тобто процес дегрануляції. При цьому гепарин, який вивільняється із гранул, перешкоджає згортанню крові, а гістамін підвищує проникність капілярів і стимулює скорочення гладких м'язових клітин. Функції базофілів. По-перше, в умовах норми базофіли здійснюють регуляцію проникності капілярів та трофіки, тобто живлення тканин, підтримуючи таким чином тканинний гомеостаз.
Так, гістамін підвищує проникність стінки кровоносних судин і викликає розширення кровоносних судин, а гепарин навпаки зміцнює судинну стінку і зменшує її проникність. По-друге, базофіли разом із тканинними базофілами сполучної тканини приймають участь в алергічних реакціях шляхом інактивації комплексу антиген-антитіло, а також збільшення проникності кровоносних судин, скорочення гладких міоцитів, порожнистих органів під впливом гістаміну. При цьому дегрануляція базофілів відбувається під впливом комплексу антиген-антитіло. Причому у ролі антитіл при алергічних реакціях виступають імуноглобуліни класу Е. Вони мають здатність до швидкої фіксації на клітинах шкіри, слизових оболонок, тучних клітин і базофілів. Імуноглобуліни класу Е синтезуються у відповідь на первинне потрапляння в організм алергену, тобто антигену, і зв'язуються із поверхневими рецепторами базофіла і тучних клітин. Повторне потрапляння алергену в організм і зв'язування його з імуноглобулінами класу Е на поверхні базофілів і тучних клітин призводить до дегрануляції базофілів та виділення біологічно активних речовин та медіаторів. Одночасно базофілами і тучними клітинами синтезуються і виділяються додаткові біологічно активні речовини, наприклад, простагландини, лейкотрієни, фактор активації тромбоцитів, які спричиняють набряк тканин та здавлювання кровоносних судин, що в свою чергу буде знижувати концентрацію антигену і перешкоджати його поширенню в організм. Однак вони стимулюють скорочення гладких міоцитів стінок порожнистих органів, і це буде чинити негативну дію на організм. Так, в результаті скорочення гладких м'язових клітин бронхів та бронхоспазму буде порушуватись процес проведення повітря по повітроносних шляхах і буде виникати напад бронхіальної астми. Посилене скорочення міоцитів м'язової оболонки кишечнику призводить до проносу, а набряк шкіри призводить до появи зуду та інших проявів кропив'янки. Третя функція, яку виконують базофіли, це фагоцитоз бактерій та інших антигенів. Але необхідно зазначити, що базофіли є малорухливими клітинами, і тому функцію фагоцитозу буде виконувати значно гірше, ніж у нейтрофільних гранулоцитів. Основна ж функція базофілів полягає у метаболізмі гістаміну та гепарину.
Підвищений вміст базофілів у крові називається базофілією. Причиною базофілії може бути, наприклад, злоякісне переродження клітин крові, або алергічні реакції, або хронічне запалення. При деяких захворюваннях, наприклад, при шкірній базофільній гіперчутливості, кількість базофілів у тканинах може різко збільшуватись, і це буде супроводжуватись їхньою посиленою дегрануляцією. І клінічно це буде проявлятись кропивницею із сильним свербінням шкіри, алергічним ринітом, нападами бронхіальної астми і у важких випадках це може призводити до анафілактичного шоку. А тепер давайте з вами розглянемо тести із буклету «Крок 2» різних років. Перший тест. Запалення характеризується розширенням кровоносних судин на ділянці пошкодження, зменшенням кровообігу, підвищенням проникливості стінки судин, яким із нижче наведених клітин належить головна роль в цьому. Головна роль у цьому процесі буде належати базофілам, тому що базофіли у своїх гранулах містять гістамін, який підвищує проникність стінки кровоносних судин і буде викликати їхнє розширення, що відповідно буде призводити до зменшення кровообігу. Тож правильна відповідь де базофіли. Наступний тест. При гістохімічному дослідженні лейкоцитів у мазку крові виявлені клітини, в яких містяться гранули із гістаміном і гепарином. Що це за клітини? Це клітини базофіли, тому що базофіли у своїх гранулах містять гістамін і гепарин. Наступний тест. При дослідженні мазка крові хворого виявлено клітини, які складають 0,5% від загальної кількості лейкоцитів. Вони мають С-подібне ядро та сині гранули в цитоплазмі. Що це за клітини? Оскільки норма базофілів у крові становить від 0,3 до 1%, то показник 0,5% лежить у межах норм. Специфічна зернистість базофілів, вона сприймає фарбування базофільними барвниками і забарвлюється у пурпурно-фіолетовий колір. Тож сині гранули будуть свідчити про те, що на мазку клітини базофіли. Наступний тест. Процес запалення у тканинах і органах супроводжується гіперемією та набряком. Які лейкоцити сполучної тканини викликають ці зміни? Ці зміни будуть викликати базофіли, тому що при запаленнях, по-перше, при запаленнях буде відбуватись збільшення кількості базофілів, посилений процес їхньої дегрануляції, і це буде призводити до виділення біологічно активних речовин та медіаторів, які будуть спричиняти набряк тканин. Тож правильна відповідь – базофіли.
Наступний тест: в експерименті вибірково стимулювали одну із популяцій клітин крові. В результаті цього значно підвищилась проникливість судин, що виявилось у формі набряку і сповільнення процесу згортання крові, які клітини крові підлягали стимуляції. Стимуляції підлягали базофіли, які у своїх гранулах містять гістамін та гепарин. Гепарин перешкоджає згортанню крові, а гістамін викликає різке розширення кровоносних судин та набряки. Тож правильна відповідь – базофіли. Дякую вам, що ви завітали до вченого кота. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. До побачення.